Так, що ми будемо зараз вивчати? Ми будемо з вами вивчати так звані симетричні функції. От. Що таке симетрична функція? А, в загальному випадку функція f від змінних ікс один, ікс ен називається симетрична, якщо для довільної перестановки індексів от, у нас що виконується? Що f від ікс один, ікс ен співпадає з f від ікс пі один, ікс пі ен. Тобто ви довільним чином міняєте місцями аргументи, а результат не міняється. От. Значить, відповідно, це є симетрія, тому що, типу, яка вам різниця, в який бок ви вашу функцію повертаєте, результат однаковий. Але не всі симетричні функції нас цікавлять, нас цікавлять їх конкретні представники. Перший представник – елементарна симетрична функція. А, ну, якщо більш точним, ката елементарна симетрична функція від змінних ікс один, ікс два, ікс ен. Значить, це сума усіх добутків наших вхідних змінних по k штук. Тобто це буде сума по усіх індексах і один, і два, і k змінної ікс і один на змінне ікс і два на ікс і k. Ням. Значить, зверніть увагу, що тут строго менше між індексами, тобто змінні в добутки входять різні. Обов'язково. От. Відповідно, тут всі мономи степеня k, ну і сама функція теж виходить з степеня k. А її брат, ну не зовсім близнюк, значить, повністю однорідна симетрична функція.
Ну, теж K та повністю однорідна симетрична функція від змінних ікс один, ікс два, ікс ен. Це теж сума усіх добутків по K, але тепер ми дозволяємо змінним повторюватись. Тобто це буде сума один, а тут буде і один менше дорівнює і два, менше дорівнює і k, менше дорівнює n, ну і відповідно x і один на x і два, на x і k. Да. Вот. За помовченням о, сігма нуль від будь-якої кількості змінних вважається одиничкою, і так само h нуль від будь-якої кількості змінних вважається одиничкою. Тобто, коли у вас нема чого включати, ви ставите просто одиничку. Нейтральний елемент замноження. <clears throat> Вот. Сігма від слова симетрична, H від слова однорідна. Homogeneous. Вот. Так, ну. Чому дорівнює функція сігма один від ікс один, ікс ен? Давайте одне значення.
Х один плюс х два.
Так. Сума всіх добутків по одному змінному, ну от, будь ласка. Так. Чому дорівнює сігма n від ікс один, ікс ен?
х один, х два, х три.
Тут буде лише один доданок, тому що у вас існує лише один спосіб обрати всі змінні, так? От. Ням. А якщо ми візьмемо щось, ну, не, не крайові випадки, там, умовно, якесь сігма два від ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири, то що це буде? Сума всіх добутків по два. Значить, буде ікс один, ікс два плюс ікс один, ікс три плюс ікс один, ікс чотири плюс ікс два, ікс три плюс ікс два, ікс чотири плюс ікс три, ікс чотири.
Ня? А якщо ми хочемо побудувати, наприклад, функцію аш два від ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири, то що в нас буде? У нас буде все те саме, тобто всі такі доданки в нас будуть, але ще додаються доданки ікс один в квадраті, ікс два в квадраті, ікс три в квадраті, ікс чотири в квадраті. Ня? Для функції аш три з'явились би ще доданки ікс один в квадраті на ікс два, ікс один в квадраті на ікс три і так далі. Вот. Окей. Так, о, наших симетричних функцій. Ну, ми зараз зосередимося в основному на сігмах, на елементарних симетричних функціях, тому що, ну, я думаю, ви вже бачите певний комбінаторний зміст, який закладається в елементарні симетричні функції. Ну, так само, як в однорідні теж. Чому дорівнює сігма К від один, один, один? Тобто, скільки доданків буде в елементарній симетричній функції? Більше.
Це з n по k.
Це з n по k. Кількість способів обрати k змінних з n, а потім їх перемножити і включити в суму. Да? О. Ну, відповідно, а чому дорівнює H K від один, один, один? Ну, вам треба обрати k змінних з n.
Все з n по k з повторенням.
З рисочкою, да, але ви дозволяєте змінним повторюватись. Відповідно, буде це з n по k, але тепер ось таке. Так. Ну і власне, якщо ви подивитесь на цей добуток, ви побачите, що він описує, кожен доданок описує одну конкретну вибірку. Тут це буде вибірка без повернення, тут вибірка з поверненням. Я? От. І от саме це створює нам місточок між комбінаторикою і алгеброю. Коли ми замість того, щоб описувати вибірки, будемо описувати якісь такі функції, де кожен доданочок відповідає за свою конкретну вибірку. От. Друга властивість, вона алгебраїчна.
Будьте здорові.
Дякую. Якщо ми всі змінні помножимо на альфу, що відбудеться з функцією?
Ну, давайте подумки сюди впихніть сюди альфу, сюди альфу, сюди альфу. Так, і винесемо її за суму. От, виходить, що буде альфа в степені k на сігма k відповідно від ікс один, ікс ен. Ну і так само буде працювати із H K. Тобто множити всі змінні на альфу, у вас альфа в степені k виноситься із функції. Якщо ви одну тільки якусь змінну помножите на альфу, ну вона винесеться просто. З S, а от з H не просто винесеться. Бо там є доданки де ікс один в першому степені, є де в другому степені, є і так далі. От. Але якщо всі змінні абсолютно перемножити, то от це працює. <clears throat> Ням. Так, і знову я таку дошку заздалегідь. Що прям крейда на ганчірці. Палеонтологічними шарами. Так. Тут насправді в цих функцій ще є багато інших властивостей, звісно. Так. На які в нас, як зазвичай, немає ані часу, <laughs> ані сил. Але це прям доволі добре вивчений математичний об'єкт. Причому не навіть з точки зору комбінаторики, а просто як алгебраїчний поліном. От. Так, але, але, але. Так. Для довільного k від одиниці і більше, сігма k від змінних ікс один, ікс ен буде дорівнювати сігма k мінус один від змінних ікс один, ікс ен мінус один. Так, фігня якась. Сігма k від змінних ікс один, ікс ен мінус один плюс з ікс ен на сігма k мінус один від ікс один, ікс ен мінус один.
Назвіть два математичних твердження, які виглядають точнісінько так само. Може, навіть три згадайте.
Ну, можемо, користуючись першою властивістю, сказати, що це з
Да, виглядає дуже схоже на трикутник Паскаля, да, на основну рекуренту для біноміальних коефіцієнтів. Ну, якщо ви сюди замість іксів підставите одинички, то ви прям буквально одержите основну рекуренту для біноміальних коефіцієнтів. Тобто це в якомусь сенсі узагальнення цієї штуки. От. А друга аналогія лежить далеко за межами курсу комбінаторного аналізу. Пам'ятаєте, були в нас такі собі булеві функції? А там був розклад Шеннона. От. Так от, розклад Шеннона в алгебраїчній формі, там через ксори, ну, він дуже схоже виглядав. Да? У вас була частина без ікса і частина з іксом. Так? От. Хоча там були свої нюанси, тобто там воно не прямо ідентично. От. Третя аналогія, ну, числа Стірлінга, якщо згадаєте. Ну, якщо не згадаєте, ми ще введемо і, <laughs> типу, дослідимо. Доведення. Ну, доведення насправді просте, тому що ми користуємось нашими комбінаторними міркуваннями. Сігма К – це сума усіх мономів, да, добутків по К штук іксів. Да? Ну, серед ось цих добутків є добутки, які містять ікс ен, і добутки, які не містять ікс ен. Згодні? Тобто, відповідно, ми можемо сігма К написати як оте, значить, без ікс ен, а тут буде частина з ікс ен, так давайте я винесу ікс ен за дужечки. Хто мені заборонить, так? Буде у вас тут ікс ен, а тут, відповідно, типу те, що залишилось, так? Тобто дужечки відкрили, а, типу, з ікс ен. Вот. Формаліст з мене як від Бога. <laughs> От. Так от, що я хочу сказати? Якщо ми розглядаємо ось ці доданки, які без ікс ен, це сума усіх можливих способів взяти змінні від першої до n мінус першої по k штук, перемножити і додати. Це буквально за означенням сігма k мінус один.
Сігма, сігма k тільки від ікс один, xn мінус один, да, без зміни x. Вот. А тут були сума е, добутків по k штук, але ви одну штуку взяли і винесли за дужки. І тепер тут в усіх добутках залишилась k мінус одна штука іксів. А ікси знову таки від першого до n мінус першого. Вот. Відповідно, тут буде якраз сігма k мінус один, бо на одну штуку менше. І змінні так само ікс один, xn мінус один без xn. Вот. Ня? Тобто твердження буквально за значення симетричної функції готово. Елементарної симетричної функції. Вот. Знаєте, я тут, мабуть, паузу зроблю. От ми якраз властивості елементарних симетричних функцій розглянули. Це чудово. От. Зробимо логічну паузу.